Гарно всім вечора, дівчатка і хлопці. Не було світла, тільки що дали світло, і я зараз хочу приготувати швиденько салат. Ось такі інгредієнти я підготувала, яйце зварила я ще зранку, моркву. От, і салат я буду готувати ось на такому блендерному наборі. Я його замовила в інтернет-магазині Тостероні. Так, Лібертон, дівчатка. Приготую салат. Все дуже легко, дівчатка, видно? От. Головне не забуватися оцю штучку, <laughs> бо я забуваюся її знімати. Підіймати. Так, яйця, яблучка. Що ще в мене плавлений сирок? Тут головний інгредієнт буде квасоля. А салат дуже легкий, дівчатка. Все, що у вас є в холодильнику, все ви дрібнете. І, і вийде у вас гарний салат. Можна ще декілька кубиків твердого сиру, в кого що є, те й кладіть. Моркву можна сиру. Декілька секунд і салат у вас уже готовий. Значить так, сюди я ще покладу квасолю білу і заправлю майонез і все. А майонез зараз зробимо теж. А тепер швиденько готуємо майонез. Я беру одне куряче яєчко, двісті мілілітрів олії, столова ложка оцету, пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки солі. Будемо збивати. Бажано, щоб жовточок накрити блендером, але він у мене ляпнув, то я не знаю, щоб у мене не вийшов ляп. Таке теж буває. І збиваю, дівчатка. Я надіюсь, що все вийде. Так, все. Майонез вже готовий. Густий такий, смачний. Мажемо швидесенько салат і перемішуємо і смакуємо. Я сюди ще зубочок часничку потерла. Салат називається «Ніжність в ложці». Дуже легкий, дуже з простих інгредієнтів. І ось такий салат виходить гарний. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей.